Вирости і стати людиною, що є святішим. Тому хоч де б ви не були, хоч куди б не закинула вас доля, отой солодкий та щемливий дим рідного краю, рідної домівки, рідної школи не полишатиме вас.
Слово для привітання та вручення свідоцтв про курс основної школи надається директору школи Розмарі.
Випускники. Швидко проминули 9 років, написано безліч контрольних, лабораторних робіт, практичних. І ось ви отримаєте через декілька хвилин перший у житті свій. Дозвольте розпочати процедуру вручення. Завжди гордістю школи були наші учні, які навчаються на високий рівень. Тож дозвольте розпочати із них. Свідоцтво з відзнакою отримає Гончарик Олена. Свідоцтво з відзнакою отримує Левицька Ольга. Свідоцтво з відзнакою отримає Масна Софія. Свідоцтво з відзнакою отримає Хом'як Оксана. Свідоцтво з відзнакою отримує Мозіль Юлія. Свідоцтво з відзнакою отримує Паламар Василина.
Відділ освіти Підволочиської районної державної адміністрації нагороджує Паламар Василину, ученицю Скалатської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, за третє місце в районних змаганнях з легкої атлетики серед ЗОШ перших-третіх ступенів у районі з бігу на 200 метрів. Тож завжди високо несіть імення учня, громадянина маленького містечка, але з дуже глибокими коріннями. Тож нехай вам у житті завжди щастить, нехай на життєвій ниві завжди попадаються тільки добрі люди, які будуть вам сприяти у житті. А Матір Божа і Ісус Христос завжди вас оберігають від всього злого. Щастя вам і Божого благословення!
Адже вони не існують один без одного, поєднані прагненням потягу до знань. Але професія вчителя вимагає ще одного виняткового вміння – відчути кожного учня своєю кровинкою. Кожен учень йому чимось близький і дорогий, тому діти тягнуться до вчителя. Та, мабуть, ріднішої за першу вчительку немає.
А починається все, як завжди, з першого класу. Вперше образ вчителя формувався у наших дітей поруч з Наталією Зиновіївною та Лесею Ільківною. Перший вчитель. А ми звикли говорити «перша вчителька». Це вона засіває в душі маленьких школярів те розумне, добре і вічне, яке через багато років проростає паростками і дає свої життєдайні плоди. Слово для привітання надається першій вчительці Наталії Зиновіївні Паляниці.
Сьогодні покинуть стіни рідної школи і вирушать у самостійне життя. Тож бажаю вам успішно скласти вступні екзамени, здобути омріяну професію. Нехай у вашому житті зустрічаються тільки добрі і щирі люди, а здобута вами професія приносить вам не тільки багатство, а радість і задоволення. А тим учням, які залишаються у школі, бажаю прикласти максимум зусиль, здобути якнайбільше знань, які принесуть необхідне у вашому житті. А також щиро вам дякую за ваше запрошення на ваш випускний вечір.
Немировська Наталія Зиновіївна, Козак Оксана Степанівна та Бабій Ігор Васильович. Слово для привітання надається класному керівнику Бабію Ігорю Васильовичу.
Шановні батьки, вчителі, гості, дорогі діти, випускники 9 класу. Сьогодні я на незвичному святі, якого немає в жодному календарі. В цьому святі поєднується радість, світла надія і добрі мрії, адже сьогодні ви отримали свій перший дуже важливий документ – свідоцтво про базову середню освіту. І вже сьогодні увійдете в абсолютно новий, цікавий для вас світ. Нехай талант і щастя будуть вам вірними супутниками у правильному виборі, а чарівна музика дитинства не відпускає вас зі школи. Здоров'я, терпіння, наполегливості. Хай Господь Бог разом з Богородицею вас благословляє і буде завжди з вами поряд. Пам'ятайте, де б ви не були, тут на вас завжди чекають і завжди вам раді.
Низький уклін і вам, Ігорю Васильовичу та Оксану Степанівну, за те, що, будучи класними керівниками наших дітей, ви зуміли згуртувати їх та навчили відповідати за свої вчинки.
Крила журавлині, співочі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажи про Україну, де Дніпро хвиля сині, лави куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Каруселі на нас чекали, а сьогодні в останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас дорогу проводжає школа на зорі.
You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime, south of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz go down.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас.
Ой, піду я на гору крутую, заспіваю.
Ой, молодиці, молодиці, моло, до вас буде молодиці.
Загляда вікно смерека, і в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.